Це спочатку був жах, я приходжу, все мокре. Добре, що літо, виносиш і сушиш. Оце все клійонки, отак я закриваю, щоби не текло по стелі, тому що воно все тече по електриці, по тому всьому. Наскільки, бачите, комен, наскільки сіло? Там на добрих пів метра сіло. Там є, там балки всі гнилі зверху, страшні. Там береш балку, а вона вся трухлява, ти її відкидаєш геть. Там воно тримається на чесному слові. Я якось як вечором прийшла, Ігор на роботі, а воно по тому тече по коробці. Я випала.
Ой, вважайте, щоб нічого не впало.
Оба! Оба, ще краще. Оце є, як нам казали в міській раді, проживаєте в нормальних умовах. Це є нормальні умови. Якщо би стінку відтягнув, там такий самий варіант.
Там теж такі, ясно.
Наш будинок. Він має сто двадцять п'ять років. Його вже не ремонтували, напевне, від дня його народження. І е, ми подавали, е, мої сусіди отримали житло, так як будинок аварійний, загрожуючий обвалом, а я залишилася в тій ж будові. Сусіди живуть в нормальних умовах, я проживаю в таких, де грибок, антисанітарія, щурі, де неможливо проживати. По електриці тече вода, є рішення судів, щоб нам надати житло, но, но міська влада не хоче виконувати того рішення. У дві тисячі чотирнадцятому році це був чоловік вдома, воно все з середини вилетіло. Що там, як, я не будівельник, не знаю. На другий день ми пішли в ЖЕК, прийшли з ЖЕКу, така майстер пані Слива, і я кажу, може написати щось, може ми щось заробимо ту діру. А що ми можемо зробити? Аварійне загрожуючи обвалом. Вирішуйте свої проблеми самі. Все, що вони подивилися, полюбувалися і пішли геть. Воно так, як видно, там повністю все таке розшилося.